Доброго вечора, доброї ночі. Починаємо рубрику. Це ще теми, одні із тем, які були запропоновані в телеграм-каналі, а саме про саморозвиток. І для того, щоб взагалі подивитися саморозвиток, так, цю тематику, я хочу продивитися, і для когось це буде актуально, ваші внутрішні блоки. Будемо продивлятися на оракулі повного затемнення Аміра. Вона дуже велика. Я вже її притасувала, тому що я її тусую блоками. І потім вже дістаю самі карти. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки. Це розклад буде, знаєте, буде розбір розкладу психологічно, енергетично, без якоїсь драматичності і більше йти як підсказка для саме вашого саморозвитку. Приберіть зайві думки, сонастройтесь розкладом, відчуйте ту енергію, яку вона зараз колода буде розкривати. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому, звичайно, як завжди, з розумінням відносимось. І так, який ваш енергетичний стан тут і зараз? Перша карта мітла. Це відображається тут свічка. У мене горить свічка, і вона відображається. Це карта Пристріт. Це карта Маска. І це карта Князь. Ось такі от. Дивіться, що це показує? Внутрішнє ваше очищення, але це очищення може бути йти через якісь конфлікти, або самокритику, або самонакручування, які у вас були. Пристріт – це відчуття, що хтось або щось на вас впливає, або дивиться не тим оком.
Зрозуміло. Часто це не про магію, хоча тут може бути, знаєте, як є таке зглазил або зглазили, так? Це може відображатися. Також це може бути підвищена чутливість, самонакрут. Маска – це про ви не повністю проявляєте себе і більше приховуєте те, що ви є. Так? Ви одягаєте постійно ту чи іншу маску. От, наприклад, у вас не так все добре, наприклад, там в чомусь, так? А ви одягаєте усмішку для всіх і відображаєте, що у вас все добре. Але енергетично воно зчитується все одно. Ну, люди, які вміють зчитувати, вони зчитують. По карті князь це сильне ядро, це може ваша бути лідерська енергія, гордість, або можете бути ви, як от заявляєте про себе як чоловік, так, князь. Стан, є напруга, є підозрілість, всередині у вас є такий міцний стержень, ви зараз більше в режимі захисті, ніж відкритості. І, можливо, ви навіть когось підозрюєте, що у вас, наприклад, щось не сталося, і це може бути хтось, ви можете навіть підозрювати. І це також може бути самонакручування. Розумієте? І так, які страхи заважають рухатись вам вперед? Суперник. Можливо, ви не просто так самонакручуєте, а морочка, злість, відлюдник. Слухайте, тут немає, можливо, це точечно, я не буду призивати, тому що це загальний розклад, можливо, для когось це ознака прямого або бажання якось на вас впливати, або навіть є якісь такі негативні програми у вигляді, знаєте, це коли щось потрібно комусь, так, тут просто карта суперника вийшла і морочка, і злість. Якщо щось потрібно, буває, люди приходять до таких робіт, як поставити програму на те, щоб ви щось не бачили або перебували в установці, так, яку вам поставили, щоб ви були більш склонні до чогось. Це теж точечна інформація. Не забувайте, це загальний розклад. Тому тут може бути психологічний сценарій і прямо і по сигніфікації ми бачили, і тут пішли карти такі. Все ж таки, це оракул такий, знаєте, він специфічний, тут може бути двояко. І я на загальних розкладах взагалі вважаю, що говорити про <clears throat> відносно якогось такого впливу, ну, це, знаєте, як пальцем до неба. Тут неможливо сказати 100%, тому що це вас багато і хтось може це транслювати, ваша енергетика, а ви подумайте на себе. Тому будьте з цим уважні, до речі, не накручуйте себе, тому що у вас є така, ви можете собі притягнути того, чого у вас насправді немає. Тому тут ми будемо говорити з точки зору, тут я сказала точечну інформацію, інша інформація – це психологічний може бути сценарій, пов'язаний зі страхом порівняння, зі страхом конкуренції, з страхом бути обдуреним, до речі, або не побачити щось реального, придушена у вас тут пасивна агресія, або образа на когось, або на щось. А у вас є таке, знаєте, відчуття в результаті ви більше закриваєтесь, ніж взаємодієте. У вас могла бути програма така. Для когось могла бути. І після цього ви як закрилися. Знаєте, це основний ваш страх, мене можуть перевершити, обдурити, використати. Краще я буду на дистанції, ні з ким не буду розмовляти або не буду відкриватися. Це, знаєте, це про досвід, де ви перебували в такому стані, або вас дурили, або щось тут таке, ніж про реальну зараз атаку. Тут більше про минуле йде мова. Яку установку час відпустити? Якщо я не встигну, це буде частина перша. Плітки. Дивіться, які карти у вас виходять. Дивіться, корабель. Вони ж просто випадкові виходять. Ерос. Монети. Дивіться, можливо, у вас є установка, про мене говорять. Або ви можете говорити за спиною і думаєте, що за вами так говорять. Потрібно виглядати привабливо, успішно.
Для вас цінність – це порівняна гроші або статус. Корабель тут показує, що ви давно носите в собі цю тему. Вам потрібно відпустити залежність від взагалі хто що говорить. І забути про це. Розумієте? І матеріального підтвердження не потрібно для власної значимості. Ви і так є значимість, насамперед для себе. Зараз буде частина друга. Частина друга відносно ваших блоків внутрішніх. Це продовження для того, щоб зрозуміти, яка вам сама реалізація потрібна, тобто де вам потрібно розвиватися, саме розвиток, так? Потрібно зазначити, що у вас є заблокованим. Я розумію, що це загальні розклади, і навіть якщо ми зараз роздивимось ваші блоки, і потім ми будемо дивитися, де вам реалізовуватися, що вам потрібно розкривати, так, то сигніфікація, постійно роблю сигніфікацію, це для вас навіть зручно. Це може не відігратися, наприклад, з тією людиною, якою може відігратися блоки. Тому тут таке, знаєте, ну, на те і загальні є розклади, і особисті розклади. Тому роблю для всіх, але коли потрібно, звичайно, звертати увагу саме на особистість або на якусь реалізацію, так, люди звертаються вже окремо на індивідуальні розклади. І це не пов'язано саме з моєю рекламою. Я говорю про більшість людей, які звертаються до інших майстерів, і це нормально. Кожен обирає те, що йому, ну я не знаю, на той момент більше до кого притягує, більше приємніше. Я не знаю, як це пояснити. Це на енергетичному, психологічному рівні відбувається. І так, ми продовжуємо. Тобто далі ми продивилися питання, де ви, <laughs> так би мовити, що вам потрібно відпустити. І от зазвичай от просто відпустити варто залежність від хто що скаже, я зазначила в частині першій, так, тому що у вас є залежність, а хто скаже, а що скаже, а вдруг за моєю спиною щось шепчеться. Запам'ятайте, якщо за вашою спиною щось говорять, Це ознака того, що ви на правильному шляху, тому що ви йдете і за вашою спиною щось говорять. І коли ви не звертаєте на це увагу, ви не притягуєте до себе те, що вони взагалі говорять, тому що вам байдуже, вам ніколи на це звертати увагу. І матеріальне підтвердження або статус вам теж не потрібне. Ви є, власне, значиме сам насамперед для себе. А те, що там хто, що говорить, це взагалі байдуже. Переходимо до наступної теми нашого розкладу, і це буде, де ви себе саме обмежуєте. Егоїзм. Ну, це не обмеження, я так скажу, сонце. Ви себе любите. Ви любите себе. І я не можу сказати, що тут буде йти про те, що людина себе не любить. Ні, ні. Це цікава комбінація, яка говорить про такий сонце, це сильний потенціал, це світло, це сяєво, це людина, до речі, світить і хоче, щоб на вас дивилися. Це харизма, навіть егоїзм. Це десь его, але головне, щоб воно було здорове, розумієте, не зашкалене, тому що тут можна підживлювати власне его, де ви будете вже не для себе робити, а для власного свого его. Егоїзм – це страх, у вас страх виглядати егоїстичним або егоїстичною. Що, ви серйозно? А чого? Вершник, швидкість, імпульс. Така запальна ви людина. Ви можете приглушувати саме в собі свою якість, свої якості, яскравісті, щоб вам, <laughs> ви серйозно? Щоб не засвітити занадто сильно когось. Щоб вам, напевно, там ніхто не говорив: о-о-о, пішов або пішла, от. А вам що, не байдуже, хто що говорить? Вони в ваших лаптях ходять і ваше життя проживають, чи від того, що вони говорять, у вас в житті з'являться якісь плюшечки? Нічого у вас не з'явиться, нічого не відокремиться. Вам потрібно просто зрозуміти, що це шум. От уявляєте, що це такий шум моря.
Вам говорять, а ви йдіть, ви на правильному шляху. Зрозумійте це, це вам підсказка. Які блоки? Це повинно бути відкриття ваших власних доріг. Я серйозно. Або ви боїтеся діяти якось швидко, бо ви здаєтесь комусь дуже самовпевненим або самовпевненою. Ну і пусть ідуть собі і думають так. Ви запам'ятайте, і просто от кожного ранку, коли ви просинаєтесь там, так, біля дзеркала говорте, який або яка ви сама гарна, сама розумна, перспективна, щаслива, посміхнена. І пусть всі вам говорять, а ви просто не помічайте. І робіть собі установку. У мене є світло, я свічу, я грію тих людей, які біля мене, які мене підтримують. От просто робіть собі такі установки. Я самовпевнений або самовпевнена, я харизматичний, харизматична, у мене все получиться. Я йду правильним шляхом. І якщо говорять за вашою спиною, це, я вам сказала, ознака того, що комусь це не подобається. Ви не $100, розумієте, ви не можете всім подобатися. Все одно будуть люди, яким ви будете не подобатись. Що ви не хочете визнавати? Перехрестя, руни і порожня карта. Ну, дивіться, ви стоїте перед реальним вибором. От реальний вибір. І ви не хочете визнавати. От, бачите? Руни – це доленосність, це внутрішні знання, які у вас закладені вже. Ви більше знаєте, ніж ви думаєте. Порожня карта – ви самі пишете свій власний сценарій. От як ви напишете, так воно і буде. Якщо ви будете слухати когось або боятися, у вас буде отака от постійна карта. Тому що вам потрібно писати, а не думати, хто там говорить. Тому що вам потрібно ставити мету і йти до неї. І тоді вам ніколи буде дивитися, що там хто говорить. І кого ви там осліпите своїм яскравістю. Та це класно. Класно. І ще, може, руни говорити про захист. До речі, захищайте себе.
Якщо багато на вас дивляться, захищайте. І так, ви вже знаєте, вам говорять, хотіла сказати руни, карти, вам говорять, що ви вже знаєте, куди ви хочете йти. Ви поставили вже мету. Але ви боїтеся брати власну відповідальність за власний вибір і сценарій свого життя. А чому? Да? Далі не можна дивитися. Ви самі. Ви самі пишете своє далі. Страх конкуренції, страх осуду, придушена злість. Це, знаєте, стримання власної сили. Менше думайте, хто що думає про вас. Вам потрібно перестати ховатися за маскою, дозволити собі бути яскравим або яскравою, прийняти те, що вам подобається, це і є ваша сила, і це нормально. Розумієте? І ви приберете, уберете ці блоки, які вами надумані.